Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите, як я відремонтував ключ для автомобіля Renault Megane Scenic 2005 рік. Ключ не працює і був склеєний суперклеєм. Було виявлено ушкоджену катушку та замкнені контакти. Замінюємо нову катушку. Кому потрібно, номер деталі. Розмикаємо замкнення, збираємо та перевіряємо. Резинки довелося зняти, бо не влазить в замок. Все працює, залишилося тільки склеїти. Якщо у вас пульт перестав працювати на Renault, моя порада: перше, перевірте батарейку, щоб на ній було 3 вольта. Друга порада: якщо пульт не працює повноцінно, рекомендую вставляти цей ключ в замок запалення, для того, щоб був обмін інформацією. Склеюю за допомогою суперклею та соди.
Шліфую та фарбую звичайним чорним маркером. Ремонт удався на відмінно. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.